Так, друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив. Ну що, таки прийшла до нас весна, та відчувається вже по-весняному. Ще не тепло, але приємна погода. І саме головне, друзі, що є волога. Так як у нас трішки попадав дощик, то зараз земелька має вологу. Тому, я думаю, варто сьогодні з'їздити в поле, подивитися на озимину і, звичайно, її <clears throat> підживити. Що ж, також трішки я взявся за свого Квернеленда, познімав з нього деякі робочі органи, а саме предплужники, точніше леміші з предплужників. І також, звичайно, долота. Це все вже замовив, як тільки приїде, то обов'язково з вами ми їх вчепимо і покажу їхні номера. Для того й ведеться YouTube канал, щоб допомагати людям. От, а люди допомагають трішки мені. Значить, прислав мій глядач Сергій отакий пакунок до мене. Написав, каже: дякую, Віталік, за гарний український контент. І так як скоро весняний сезон, хочу тобі подарувати робочі рукавиці. Ну що, Сергій, дякую, звичайно. І зараз подивимося, які мені рукавички прислав. Так, давайте розпакуємо. О, <laughs> їх тут немаленька кількість. Ще одна пара. Ну ось, ага, <laughs> вони ще тут не прості, це ексклюзивчик, друзі. Дивіться, <laughs> які прикольні рукавиці. Нічого собі, перший раз бачу. Велике, звичайно, спасибі, так як скоро і в поля, і почнемо будувати новий склад під зерно, то оця річ буде в самий раз, і одні з них, я тут бос, <laughs> думаю, одягнем. Дякую, дякую, Сергій. Чудова річ на початок весняного сезону. Ну, але ми сьогодні не про це. Сьогодні, друзі, ми поговоримо про мій новий агрегат і його протестуємо. Це лійка Рум Strumok. Ну що ж, друзі, тепер руки точно боліти не будуть, так як тепер будемо розкидати добриво за допомогою рума. Значить, рум на 500 кг. Саме дешевий рум, друзі, який можна купити з гідравлікою. Такий мій вибір був зроблений через те, що я ним не часто буду працювати. Все, що, напевно, буду працювати, це по озимині. От, весняне підживлення. А так, в принципі, в мене є сівалочка.
тюм, яка вносить одразу при посіві міндобриво. Тому було прийнято рішення брати самий дешевий рум і з гідравлікою. Так як при відкритті цієї заслонки постійно потрібно ж бігати туди-сюди, вилазити з тракторця, а це і весь в болоті, бо ж самі знаєте, весною все-таки волога є в ґрунті, це є раз, а по-друге, це незручно, по-третє, це висипається міндобриво за той час, поки ти відкриваєш. Тому тут гідравлікою раз, та й все. Відкрив і працює одразу. Пізніше закрив, поїхав на іншу ділянку. Різниця там невелика, 2000, якщо не помиляюся, гідравлікою та без. Ну, що можна сказати за рум? Очікувати від цього рума, ну, багато не потрібно. Це саме дешеве, що можна придбати в нас в Україні. $300 і у вас такий рум на півтонни є. Стоїть отакий гідроциліндр невеличкий, ну, не знаю, він дуже такий різкий, плавності нема. Так як в мене, в принципі, можливо, там поток потрібно буде трішки підрегулювати, но тому що він просто літає. Звичайно, це все зібрано по-халтурному, як і в нас і це все збирається. Коли я під'єднав гідравліку і думаю, попробую посовгати оці заслонки, що там всередині. Ну ось, оці. То мені одну заслонку погнуло, тому що оце діло не було ні відрегульоване, ні закручене. Ні тут, ні тут. Прийшлося це все розібрати і повиправляти помилки наших зборщиків. Ну, халтура в нас в Україні присутня. Ну, як не крути. А так, в принципі, в цілому рум як рум, не знаю. Я такою лійкою ще ні разу не користувався. Все життя я вносив добриво руками. Всі своїх, як то кажуть, 35 років. Ну що, помаленьку рухаємось, заодно будете чути, яка тут шумоізоляція. Ну так, тепер це все виднося. Оцю ділянку потрібно буде їхати ближчим часом культивувати, закривати вологу. Ну і це, коротше, є тут трішки роботи. І оце я цільник кидав. В принципі, бачите, як вийшло нормально. Ну, в принципі, отак мене чути. Я зараз їду на третій передачі. Ямок не чутися, головне, <laughs> щоб не згубити рума. Бо реально дуже м'яко і навіть неохота переключатися на другу передачу. Взяв з собою навігацію, то будемо проміряти площу. Ну і, в принципі, по навігації будемо кидати, пробувати, як це все діло у нас вийде. Ну, можу сказати, що акустичний комфорт відчувається. Но саме головне — це сидіння. От зараз по ямах, можливо, буде виднося, як воно амортизує. Я спеціально зараз буду по таких ямах, де я спершу їхав на другій, тепер їду на третій. Ось. Бачите, воно Просто амортизує та й все. Я надіюся, там було видно все, в принципі. Зараз вискочимо на трасу та й поїдемо. Ну, в цілому, я думаю, шумку зрозумієте, але все рівно потрібно слухати в навушниках, щоб хоч щось та й розуміти. Ну і все. Їдемо. Ну поки що отак виходить мене чути, і в кабіні якраз приємно. Сонце так не жарить. Хоч на дворі сьогодні сонечко так, в принципі, пригріває. Я в полі добрався прекрасно зеленим дракошем м'яко. От м'яко, тільки боїшся, щоб не <laughs> згубити рума. А так їде все м'ягенько, все гарненько. Зарядив рум, 250 кг туди селітри всипав. Ну і приїхав на першу свою ділянку, це озимий ячмінь, 9-й вал. 200 кг норма висіву, і я вам скажу, що він тут перезимував чудово. Чудово перезимував, я вже попробував навіть кинути селітру, скільки буде кидати, став, зупинився. То бачу, кидає нормально, 12 метрів я порахував. Ну і ось такий стан його. Та, він трішечки рідкуватий, але саме головне, що він, друзі, не вимерз. Тож вважаю, що все добре. Сіявся він десь в кінці 25 чи 27 вересня. От. Коротше, все з ним гаразд. Зараз будемо по навігації працювати. Залажу в тракторець, бо ж на полі вітер сумасшедший. Так. Значить, що робимо? Нажимаємо оцю штуку. Ця штука нам дає можливість записувати то, що ми розкидаємо іменно. 12 метрів я ввів ширину розкидання. Ну і, в принципі, що? Заводимо.
Все, селітру розкидаємо, і нам це все діло починає замальовувати. Ну, бачу, летить гарно селітра. Трішки нерівно, але завдяки м'якому сидінню то комфортно працювати. Саме головне, щоб селітри хватило. <laughs> Перша повишена 1900 обертів, щоб подальше розкидало це все справа. Ну і зараз будемо промальовувати. Так, що ми там намалювали? В принципі, перекриття ми тут зробили дуже великі. Тут всього 38 соток. Ми розкинули 0,45 гектара. І трішки я одразу не прикрив. Треба пам'ятати, що тут повинна заслонка бути одразу закрита, коли зупинився. Я не закрив, то кілограмчик розсипав, можливо, два. Ну, зараз це все порозкидаю по полю. І на даний момент у нас лишається 200 кілограм. Тобто ми розкинули на оцю площу мішок. Так, їдемо до іншої діляночки. Теж зараз будемо ячмінь підживляти. Ну і в принципі тоді поїдемо вже на пшеничку. Так, то у нас наш ячмінь. Так, зараз підживлюємо КВС Еміль. Тут вже трішечки навчився, то вже краще виходить. Мінімальні перекриття.
Селітра є. І отак, бачите, як чудово за допомогою навігації працювати. Ось така еліта, перезимувавша пшеничка Орвіль. Ну, виглядає, скажу вам, гарно. Розкущена, не вимерзла. Виглядає чудово. Претензій взагалі по пшеничці немає. Виднося, що вона от така фіолетова трішки підмерзла, але вона не відмерла. Дивіться, яке гарне кущення. Еліта то еліта. Так, ну і зараз покажу вам КВС Еміль, яку мені обіцяли, звичайно, прислати еліту, але прислали взагалі фураж, і я це все ще провівав, щоб на насіння отримати посівмат. Так, 240 чи 45 і 245. Одинакова норма висіву, ну, плюс-мінус 5 кг на гектар. То скажу, дивіться, яка тут картина. Ну, тут погірше. Погірше, вона нижча, вона така, знаєте, не так покустилася, хоча в один день це все ми сіяли. Коротше, поки що треба навчитися знімати, точніше не знімати, а контролювати оці проходи. Ну і, звичайно, паралелі ставити. Можливо, зараз будемо проміряти площі, та неможливо, зараз буду я проміряти площі і заносити їх в собі там, зберігати в журнал. І тоді вже будемо дивитися, чи дійсно показує правду нам GPS і так далі. Ну, поки що, що можу сказати, <laughs> румом розкидати це одне задоволення. По цих заслонках, бачите, в мене навіть впирається. Потрібно ще підрегулювати. Задалеко оцей циліндр, за великий хід циліндра, і потрібно ще буде або трішки це все діло переварити, або пообрізати. Тому що діло так не піде. Але рум, то, звичайно, отак. Що ж, давайте тепер будемо забивати в пам'ять пристрою наші ділянки. Будемо точніше вимірювати і знати, скільки у нас тої чи іншої ділянки. Ну, в принципі, я вже знаю, але подивимось, чи GPS може добре от нам це все діло проміряти. Значить, будемо виставляти ширину нашого лише трактора, налаштування. Давайте для зручності, бо ж похибка якась може бути, візьмемо 2 метра. Будемо їхати біля борозди, візьмемо 2 метра. Наш тракторець метр 75, якось так. Ну, якась похибка ж може бути, правильно. Стали біля початку нашої ділянки. І зараз вибираємо, так, виміряти площу.
По центру і нова. Все, вмикаємо вперед реверс і їдемо. Подивимося, що нам там наміряє. Заодно бачимо швидкість, бачимо довжину поля. Ну тут я вам скажу десь 80 метрів довжина поля, можливо менше. Зараз будемо точно знати. Так. І краєчку так тримаємося. Бачите, вимальовує нам поле. І зараз ми маємо до тієї точки, звідки починали, доїхати. І будемо знати тоді вже, яка у нас там площадь получилася. Поки нам це не вказує. А ні, вказує 0,26 гектара. 0,27. Ну, чудово, чудово. Все, ще трішечки. Заглушимо. Проїхали, друзі, 235 метрів. І площадь у нас цієї всієї ділянки, як можете бачити, складає 0,31 гектар, тобто 31 сотку. Коротше, спеціально ще раз проїхав довжину, 79,9 метра вийшло. Тобто 80 метрів у нас довжина має бути у того участка. Ну, в принципі, скільки я тут? Пів метра не доїхав, якраз буде 80. Пройшов я кроками оцю саму відстань, що проїхав трактором. Кроками у мене вийшло 81. Тобто GPS нам не брешить. Не брешить, тому що я там не доїхав 1 метр і приблизно метр, і якраз був би 81 метр. Якщо якась похибка є, то вона не суттєва. І там, ну, в крайньому випадку, якщо ти не ідеально будеш рівненько їхати, то там складе одну сотку. Ну, це ні про що. Так, ну що, давайте підіб'ємо ж підсумки по цьому всьому. Всі площі, ну, не буду я забивати, це, напевно, вже зроблю я. Можливо, коли буду закривати вологу або культивірувати під посів вівса. То буде, напевно, вже на слідуючий тиждень. Заїдемо на культивацію, на закриття вологи і щось таке будемо ще знімати. По замірах все тут добре. Можливо, там якась похибка є, але вона буде. І скажу так, що якщо ви хочете проміряти площу, то вам потрібно межу тримати іменно по антені самій. Не вправо, не вліво. Оця, як би сказати, ширина агрегату вже тоді не враховується, і вам потрібно суто тримати пряму по антені. Добре це чи не добре? Ну, потрібно заїжджати, не забувайте, що одним колесом на іншу ділянку. Якщо вона ще не обробилася, то питань нема. Якщо вона обробилася, ну це не дуже добре, на мою думку. Тому що людина ж не дозволить тобі заїжджати, і, наприклад, бо ти хочеш проміряти. Ну, як є. З одним словом, все рівно навігація – це чудова річ, тому що от селітру розказати дуже зручно. Ти там не вгадуєш, куди тобі повернути, ти вже зразу бачиш перекриття і так далі. Так, звичайно, перший раз не вийшло ідеально розкидати в тому плані, що перекриття робити не сильні, але ми їх зробили трішки забагато і швидкість неправильно підібрали. Ну, при тій швидкості друга повишена, то буде получатися десь 90 кг на гектар при швидкості 10-11 км за годину і при шостому отворі знизу, рахуючи. На першій передачі, то я думаю, десь буде 110. Потрібно ставити на ще більший отвір, на сьомий отвір, і тоді, я думаю, на першій повишеній передачі та буде, напевно, десь там 130-140 кг на гектар. Коротше, друзі, таке. Будуть якісь запитання, пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу і на WhatsApp. Все знайдете, як завжди, в описі під кожним моїм відео. Ну а на завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим самим все, па-па!